Є дуже багато визначень того, що таке середній клас. Те, яким послуговується O E C D, коли він робить свої вимірювання, це вони беруть медіанний дохід в країні, медіанний, не середній, що важливо, що в нас Держстат взагалі ніколи не міряв медіанний.
Да. Давайте пояснимо, що таке медіана. Медіана – це ми беремо сто людей і не рахуємо середнє серед всіх, а сортуємо їх по доходу, беремо п'ятдесяту людину, і це дохід п'ятдесятої людини.
Ми беремо сорок дев'ять і п'ятдесят, додаємо, ділимо на два, і це так. <laughs> А середній це ми додаємо сто і ділимо на сто.
Бачиш, ти в університеті вчишся, я вже дуже давно вчився.
<laughs> Насправді ти все правильно розказав про медіану, просто я уточнила методологію. Ось, то O E C D бере медіанний дохід, і всі, хто забира... заробляє від сімдесяти п'яти відсотків від медіанного доходу до двохсот відсотків медіанного доходу, це середній клас.
Окей.
Я е, дивилася в Україні, на жаль, це не вимірюється взагалі. Я просто подивилася в Україні середню зарплату, як її публікує пенсійний фонд. Е, тобто це та зарплата, яку отримують люди, які офіційно сплачують податки. Е, вона складає двадцять дві тисячі з чимось гривень станом на червень двадцять п'ятого року, середня зарплата.
Окей.
Тобто, якщо ми рахуємо цю метрику, то медіанний дохід буде від сімнадцяти до сорока чотирьох тисяч гривень.
сімнадцять? сорок. Майже всі.
Так.